О, мало.
Ось так. Тому що ж говорити про державу? Держава має бути українська національна, тоді буде про що говорити. Ось я за це.
Я з вами згоден. От я от теж не дуже розумію насправді ці бренди, які от називають, е, тобто укра... ну, англійськими словами, от е, треба, щоб кожен бізнес, він якби взагалі будь-який, е, давав користь нашій країні, якусь в З С У, там якісь допомога, або просував українську культуру. Наприклад, є от, е, ну, компанія, мій бренд, зараз я покажу. Це Digital World Education, це ай ті-школа. І бачите, в нас на логотипі, просто, правда, відсвічує, є українське. От. Хоча назва Digital World – цифровий світ навчання, Education. Ось. Ну, я отак просто назвав, тому що я так придумав. Але найголовніше для мене те, що є от український цей, українська мапа на цьому, на логотипі.
Угу.
От, і те, що ми український бренд просуваємо і загалом українських дітей вчимо, то я вважаю, є користь. Тому я оцим прям пишаюся за.
Ну, можливо, можливо. Е, Я е, схвалюю, я схвалюю, коли є якесь підприємництво, тобто не бізнес, а підприємництво. Ну, бізнес – це справа.
Так.
Ось е, колись у Львові виходила така ділова газета «Діло» звалася, причому вона там давнішня якась там, що їй там ледве не сто років.
Мгм.
Ось таке. Е, Я вам що скажу? От е, з...
А що ви маєте на увазі, sorry, підприємництво і бізнес це типу як? Ви о, відокремлюєте?
Ні, ну, ну бізнес це те, бізнес це те саме, що й підприємництво.
Ну.
Розумієте? От, або якщо, якщо говорити про сферу, бізнесова сфера – це підприємницька сфера. А якщо е, говорити бізнес, то це справа. Розумієте? От у людини справа або діло, і так, і так можна.
Мгм. Ну.
Розумієте? Ділова людина. Ось, ну це ж нормальне слово. Ось е, таке. Значить, е, ну, добре, я просто кажу, що якщо у вас от ця комп'ютерна сфера, я колись в дві тисячі десятому році вперше, вперше від е, хакерів почув слово фейк. Вперше. Я до них кажу, що, що, що ви мели? Це, це що таке? Вони кажуть, що фейк – це брехня.
Мгм.
А зараз уже слово фейк офіційні українські структури е, вживають. Розумієте? Ну, тобто, ну, може тоді комп'ютерний сленг вписати тоді дрова замість драйвер. Ну, розумієте? Ну, тобто, ну, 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 який фейк?
<laughs> А,
Падла, воно ж знає, що є українські відповідники. Якщо в людини є ноги, нащо йому їх відрізати і протез ставити?
ну.
Хай будуть свої ноги. Чим не влаштовують там слово брехня, там, чи неправда, чи фальш.
Брехня, я оце теж хотів сказати.
Ну, неправда, фальш, ну є, є, боже мій, ну слухайте, ну, ну що, це в українській мові таких слів немає.
Так.
Просто беруть і запаскуджують.
Я вам скажу так, що мені комп'ютером вже пізно вчитися, ось, можливо, можливо, вам я, можливо, вам я побажав би, щоб ви щось встиг.
Ніколи не пізно. <laughs> Ніколи не
Чому? Тому що я підозрюю, що штучний інтелект наступає, от наступає, і я підозрюю, що якась кількість програмістів, ось там різноманітних ілюстраторів, чи я кажу дизайнер, ну в Америці дизайнер, тут ілюстратор, ось.
так. Зараз штучний інтелект дуже прогресує, і насправді ми його теж просуваємо і вчимо, і максимально с- стараємось застосовувати, тобто, ну, до новітніх якби технологій. Я думаю, що саме людей от прямо зараз він, ну, не замінить, він може тільки підсилити, допомагає конкретно. І дизайнерів, от ес ем емників, там які бренди оце просувають, тексти пишуть, там копірайтери, то от їм він дуже допомагає, і, можливо, та, він наступає на п'ятки і може.
Наступає обов'язково, звичайно. Ілюстратори точно, точно підуть гулять. Ось перше. Друге, ви ж розумієте, що скоро він почне робити відео там по п'ять хвилин, по десять хвилин. Ну ж ви ж розумієте. Ну, от, ну, поки що там далеко від досконалості, але коли-небудь Голлівуд піде в бік лісу.
Ну, він вже навіть починає таке робити.
Значить, якщо у вас, якщо у вас коли-небудь буде бажання, ви на якій платформі слухаєте там музику, пісні і так далі?
До речі. М, SoundCloud, YouTube.
Spotify, YouTube? Значить, можете зайти, набрати пісню «Лисий» і «Актриса». Ну, я там виступаю як Вадимович. Я просто зараз не можу доїхати до студії там і ще пісень записати, тому що звукорежисер ховається від військкомату. Ну, ви знаєте, у, у Львові людей ловлять і в Києві їх ловлять.
А, я знаю. Угу.
От, ви це чудово знаєте, ви ж не з Марсу прилетів, так що ви це розумієте.
Так, не знаю.
Ось, так що, от, якщо сподобається, то можете послухати там деякі пісні. До речі, так, так, до речі, якщо ви зі Львова, то, можливо, пісня «Галичанка» теж вам, я просто за що кажу, тому що я там в пісні дуже хотів, щоб ці діалектизми були, ну, скажімо так, ну, зау...
Замінені.
зауважені, так, але щоби все це виглядало не, ну, не жорстоко, не жорстко, не агресивно, розумієте? Там на, на дівок вона каже кобіти, каже на кулемет машингвер, теревенити в неї триндіти, бутерброд, бутерброди канапками зве.
А от, да, Вадимов.
Ну, тобто, захочете, послухайте, ну, як раптом сподобається, ну, ні, то ні, ну, знаєте, як буває.
Ха. Ну, я бачив слова виконання Вадимович, круто.
Так, так.
Це ваш, якби, ваш бренд, типу, ви це просуваєте пісні?
Ну, ну, ну я це Вадимович, так.